Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Добрий день, любі малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас прийшов незвичайний лист із запрошенням у гості. А від кого, ми дізнаємось, відгадавши загадки. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Так, це білочка. Білка яка? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. А де живе білочка? Вона живе в дуплі. Що любить гризти? Грибочки та горішки. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Часом лізу я у шкоду і їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто я такий? Так, це зайчик. Заєць який? Він боягуз, він маленький, сіренький та всього боїться. А де він живе? Він живе під кущиком. Котиться клубочок, зовсім без ниточок, замість ниточок 300 голочок. Хто це такий? Так, це їжак. А який їжак? Він колючий, маленький. А навіщо йому голочки? Так, він носить собі запаси, гриби та яблучка. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Хто це така? Так, це лисиця. Лисиця яка? Хитра та руда. Де живе лисиця? Вона живе в нірці. Клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. Хто це такий? Так, це ведмідь. Ведмідь який? Клишоногий, великий, сильний дикий звір. Що полюбляє їсти ведмідь? Він полюбляє їсти мед. А живе де ведмідь? Він живе в берлозі. А як можна назвати всіх цих тварин? Цих тварин можна назвати дикими. Де вони всі живуть? Вони живуть всі в лісі. Куди вони нас запрошують? До себе в гості в ліс.
Дидактична гра «Гостинці для звірят». В гості необхідно йти з гостинцями. От і ми приготували гостинці для звірят. Це горішок, він для білочки. Це яблучко, воно для їжачка. Це морквинка, вона для зайчика. Це капуста, вона теж для зайчика. Це шишка для білочки. Це груша для їжачка. А це мед, він для ведмедика. А це рибка, вона для лисички. Які тварини живуть у лісі? У лісі живуть ведмідь, лисиця, їжак, заєць, білка. А чому їх називають дикими? Дикими їх називають тому, що вони не потребують людського догляду, самі добувають їжу, знаходять або будують собі житло, піклуються про своє потомство. От і називають їх дикими. Такі тварини живуть у природі самостійно. Дякую вам за увагу. До зустрічі!